Слава Україні! У цьому відео ви дізнаєтеся, чому краще не блефувати проти фішей. І це покращить вашу гру. Досвідчений гравець, гравець читає по розіграшу, які у вас карти, а фіш цього не робить, бо у нього свої уявлення про силу руки, про які крім нього ніхто не знає. Але все-таки є один шаблон. Ціль фіша – зібрати комбінацію любою ціною. І ні про які шанси банка чи еквіті він не думає. Його може злякати тільки велика ставка. І то, якщо ви задумаєте блефувати проти нього, і тоді, коли в нього, по його розумінню, слабка рука. Але якщо він буде думати, що в нього великий потенціал на руку, то він буде тягнути до рівера, щоб зібрати ту комбінацію, яку він задумав. Технічно це називається потенціальні шанси. Досвідчений гравець теж може зіграти по потенціальним шансам, але це не єдина його стратегія. А у фіша ця стратегія може бути єдиною. Якщо фіс, фіш щось зібрав на флопі, наприклад, другу по силі пару, коли на флопі туз, король два, а в нього на руках король п'ять, то починати блефувати проти нього навіть не варто, так як в нього, в його розумінні в нього дуже сильна комбінація, і скидуватися він не захоче. А про те, що у вас може бути туз, він скоріше всього не подумає. Тому замість блефу таких гравців краще заманювати в пастку. Але потрібно бути обачним, так як його може щось, так як йому може щось доїхати і він вас просто переїде. А щоб не переїхав, не треба ставити все, тобто йти в all-in на флопі, так як попереду ще дві карти – тьорн та рівер. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі.